Всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас відео із новими отриманнями наборів. Дуже багато отримали наборів XIU CRAFTS та Classic Design. Якщо ви ще не знали, то ці набори виробляються там ж само, де Dimensions. У них навіть схожі палетки для ниточок. Відео із оглядом набору можна подивитися на нашому каналі, силочка буде у описі. Зараз у нас представлений набір «Весна приходить». Розмір цього набору двадцять вісім на двадцять вісім. Входить е, сюди принтована канва шістнадцятого каунту. Наступний набір – це котик із півоніями, також принтована канва. Розмір готової роботи буде сорок чотири з половиною на п'ятдесят шість. Тут вже чотирнадцятий каунт. Як бачимо, у цього виробника тепер змінилася упаковка, тепер всі набори, е, упаковуються у такий конверт із застібкою, тож буде зручно вишивати свій процес та знову складати його, щоб він не забруднився. Наступний сюжет теж із котиком, розміри його шістдесят на сорок шість. Та ще отримали дуже відомий набір від цієї фірми, це сороки і хурма, теж в дуже великі розміри та дуже популярний сюжет. Він у нас квадратний, п'ятдесят вісім на п'ятдесят вісім. Наступний сюжет – це піони. Цей набір, він горизонтальний, на відміну від попередніх. Розмір його тридцять шість на сорок чотири, вишивається на чотирнадцятому каунті. Ще одні квіти. Розміри тут великі, шістдесят на сорок один, теж чотирнадцятий каунт. Як знаємо, тут принтована канва, також нанесені ієрогліфи, які несуть якесь посилання на щастя, на здоров'я, на найкращі побажання.
Наступний набір називається Ранковий туман. Такі ніжні квіти. Наші клієнти навіть кажуть, що схоже на ланарти. Наступний чарівний сюжет теж квіти. Розмір його тридцять на двадцять п'ять, чотирнадцятий каунт, теж принтована канва. Це у нас вже місячне світло, пташки сидять при місяці на квітах, схожих на орхідеї. Як бачимо, теж видко чудові кольори на органайзері та принтовану канву. Результат буде вас радувати. Ще один набір е, розміром тридцять чотири на сорок п'ять. Також е, дуже чудові орхідеї отримали. Вперше це новинка. Якщо є бажання якийсь набір із м, огляду замовити у нас, можете писати нам у Instagram або Viber. Будемо раді відповісти на ваші запитання. Також на закуску отримали карпів. Розміри їх п'ятдесят один на п'ятдесят один, вони будуть квадратні, несуть вони побажання до грошей, тож, якщо є таке бажання, замовляйте. Отримали також поролонові органайзери різних кольорів від Classic Design та ще кілька наборів від цього виробника. Як знаємо, Classic Design робить репліки на Dimensions та інші фірми, тож отримали цей сюжет, досить відомий. Називається він «Пляжний будиночок». Наступний – це колібрі біля вікна. Наступний – це причал. Його відшивала Оля із Інстаграму. Її сторінка називається «Рукоділля на дозвіллі».
І вона радісно поділилася з нами відшивом, щоб його показати на каналі, тому що він вартий уваги. Якщо бажаєте подивитися її відшиви, залишимо ссылку на її інстаграм. Вишивала вона на рівномірці, це пермін двадцять восьмого каунту. У наборі йде канва, але можна його замінити, якщо є бажання, то можете звертатися до нас. Також отримали всім відомий будиночок у колі, називається він «Будинок у саду». Та ще один набір із будиночком «Маленький котедж». Отримали також мережку, називається набір «Стара яблуня». Е, у набір входить ще паперова схема та муліне ді ем сі і канва шістнадцятого каунту від Zweigart. На жаль, відео доходить до кінця, тож будемо прощатися із вами. Всім па-па!